Доброго вечора усім! Привіт з Рівненщини! Вітаю на каналі Гостини у Наталії. Середина червня у нас, купа роботи в городі, в саду, але сьогодні черга капусточки моєї настала. Приділю час сьогодні їй. Хочу поділитися власним досвідом вирощування капусти. Ось, е, чим підживлюю після висаджування, як взагалі вирощую. Ось у нас уже середина червня, ось так виглядає моя капуста. Починає вже складатися потрошку у головки. Ось гарне листя, велике, соковите. Тобто я на правильному шляху. Що ж я робила зі стадії розсади і дотепер? Так як я вирощую для себе, для своєї сім'ї, не на продаж, не в промислових масштабах, то, звичайно, я є прибічником органіки, там, де можна нею обійтися. Ось, і вона дає гарний результат, органічні добрива діють, то там, звичайно, я тільки за, щоб е, підживлювати свої рослини саме органічними добривами. Адже мінералка мінералкою, на ній все, звичайно, гарно росте, на різного типу селітрах. Ось, але разом з тим не забуваємо, що воно все потім, та хімія, ми її споживаємо і потрапляє вона вже безпосередньо в наш організм. У мене двоє дітей, і не дуже хочеться дітей годувати нітратами та іншими потім хімічними складниками. Тому що-що, капусту я вирощую лише на органіці. Ось така розсада капусти у нас була. Оскільки в нас було дуже холодно, вирощували її в невеличкій скляній такій тепличці. І з ось такого стану ми добилися ось такого результату на тепер, на червень місяць. У нас зараз середина червня, і ось така у нас уже капуста за цей період. Це перша розсада висаджена ще в холодний період, довго вона у нас стояла, потягнута вже була з теплиці. Але, бачите, підгодівля подіяла і вже у нас така капусточка. Там далі трішки менше, висаджена пізніше. Не ризикнули ми зразу всю висаджувати. Зворотні заморозки у нас були, і ще довго було холодно навесні. Ну, але бачите, самі результат.
То як же ми обійшлися без мінеральних добрив і селітри? В першу чергу хочу сказати, що в нас тут пісок, тому ми привозили торф. Ось торф дуже добре любить капуста. Рости в торфі поживному. З лугу ми привозили, в нас тут недалеко річка, ми можемо там собі кротовини набрати або накопати там в долині. І ось сюди ми трішки засипали взагалі під перекопування цей торф. І попіл. Попіл теж, багато попелу ми вивозили на городину. Ось, і в тому числі під капусту сюди теж сипався попіл протягом всієї зими, зимового періоду. От топили хату і сипали, висипали попіл. Тоді переорювалось, перекопувалось, воно все змішувалось з землею. І, звичайно, земля насичена фосфором, кальцієм, калієм. Також для додаткового джерела кальцію ми в кожну луночку, попри попіл, попіл теж потрішки я в кожну лунку сипала додатково, і ще підсипали шкарлупу яєчну перетерту, десь по чайній ложці в кожну лунку. Ось саме шкарлупа є хорошим джерелом кальцію для наших рослин. А попіл, крім кальцію, фосфору та калію, ще й добре захищає від шкідників ґрунтових наше молоденьке коріннячко при посадці. Лише потрібно пам'ятати про те, що попіл треба добре перемішувати з землею в лунці, щоб він не мав безпосереднього контакту з корінцями, оскільки він містить вапно в своєму складі, то щоб не попалити корінчики молоденькі, потрібно гарно-гарно змішати з землею, тоді пролити луночку і тоді тільки садити розсаду. Ще я вичитала, що від ґрунтових шкідників дуже добре допомагає лушпиння цибулі. Тому цього року теж потрішки сипали цибулиння, і не лише для капусти, але і для перцю я також таким способом цьогоріч скористалася. А оскільки ми перегною не маємо, щоб додати на всю городину її під перекопування, тому ми використовуємо альтернативно компост, який виготовляємо теж самі. Ось потрішки в кожну лунку теж додавали компост для поживи додаткової. Додатково для вкорінення ми нічого не додавали. Просто після того, як висадили, добре слідкували за поливом, оскільки капуста любить воду, тому потрібно дивитися, щоб листя не в'януло і капуста гарно могла прижитися. І першим добривом, яким я скористалася після висаджування, десь через тиждень приблизно, це було добриво з кропиви. Це природнє азотовмісне добриво, яке дуже любить наша капуста.
Як саме я його виготовляю, є відео на моєму каналі, хто хоче, може переглянути. Саме азот дає поштовх рослині нарощувати гарну листостеблову масу. А у нашій броділочці з кропиви його предостатньо. Такі натуральні азотовмісні добрива можна виготовляти не лише з кропиви, але й з будь-якого бур'янцю. Головне, щоб було молоденьке, кульбаба дуже добре теж підходить. Можна різний використовувати бур'ян, головне, щоб молодий був соковитий і без насіння, щоб не засіяти собі додаткової роботи на городі. Також потрібно не забувати гарно підливати свої рослини перед внесенням будь-яких добрив. Для моєї наступної органічної підживки, теж азотовмісної, мені в пригоді став коров'як. Своєї корівки ми не маємо в господарстві, у нас взагалі тут на село тільки дві корови, але ми знаємо місця, де їх прив'язують, тому <laughs> викручуємося і, як ті золотошукачі, добуваємо ось таку органіку. Для такої поживної підгодівлі я використовую одну літру перегною коров'яку, розводжу його десятьма літрами теплої води, гарно перемішавши, накриваю пакетом і ставлю на сонячному місці прямо на вулиці настоюватися та бродити десь на сім-десять днів орієнтовно. Після цього, коли настій готовий, беру літру його і розводжу знову ж таки в десяти літрах теплої води. І вже тоді, гарно поливши свої рослини, підливаю їх цим настоєм по півлітри під кожну рослинку. Якщо коров'яку немає, можна скористатися і курячим послідом, лише сам розчин потрібно робити менш концентрованим, тобто розчиняти потрібно у більшій кількості води. Робити пропорції вже не один до десяти, а десь один до п'ятнадцяти, один до двадцяти, щоб не нашкодити своїм рослинам і не підпалити їм коріння. Таку поживну підкормку полюбляє не лише капуста. Її використовувала я і для перцю після висаджування, і для помідорів, і квіти її дуже люблять. Півонії, троянди, гортензії. Будь-яка рослина любить споживати азотовмісні підкормочки, особливо на початку своєї вегетації, коли нарощує листостеблову масу. Головне все використовувати в міру, адже надлишок азоту теж не дуже добре, оскільки рослина починає жирувати. Гарне стебло, лопате листя, проте відсутність цвіту і, як наслідок, плодів. Наша ж капустка дуже любить азотне добриво, і воно є важливим для неї, оскільки велике листя є запорукою формування гарних головок у майбутньому.
Я взагалі для своєї капусти два рази використовувала азотовмісне таке органічне добриво. Перший раз ось це з кропиви і наступний з коров'яку. І дивлюся по стану своїх рослин. Якщо мені капуста подобається, в неї гарне ось таке м'ясисте, сильне, лапате, соковите листя. Я бачу, що сил рослині для подальшого формування, складання в головки вистачає. Поки що азоту, значить, достатньо. Якщо ж листячко десь бачу жовтеньке, слабеньке, рослина слабша, то тоді можна ще раз підлити. Ось коров'яком там буду підживляти ще разочок перець свій, то, можливо, деякі ще піділлю. А так, поки що дивлюсь, що достатньо. Після останнього підживлення коров'яком азотного вже пройшло десять днів, і сьогодні я вирішила для своєї капусти провести трішки іншу маніпуляцію з іншим добривом, а саме калійно-фосфорним. Сьогодні буду знову ж таки підживляти свою капусту попелом. Лише робити я це буду трішки в незвичний спосіб. Не з допомогою настою з попелу, як зазвичай, а вносити я буду попіл безпосередньо в землю біля рослини. Оскільки нещодавно відкрила для себе таку інформацію, що калійно-фосфорне добриво з попелу найкраще засвоюється рослиною, коли воно внесено безпосередньо в землю. Не оприскуванням. Оприскування настоєм з попелу дуже добре допомагає від шкідників. Ось, тому можна скористатися для такої мети. А вже полив не так добре засвоюється. А коли ж ми вносимо безпосередньо в лунку при посадці, а ще потім, ось так недалечко, як зараз я буду робити це все, покажу, то тоді корінчиками гарно рослинка буде засвоювати все те поживне, що містить наш попіл. Ось так недалеко від нашої рослини я викопую ось такі луночки, теж глибиною десь хоча б десять сантиметрів в глибину. І туди вже буду сипати свій попіл. Бачите, я трішки далі від самої капусти, щоб не зачепити корінчики, не пошкодити. Тоді беру трішки попілу, засипаю нашу лунку.
Проливаю водичкою. Перед тим я теж гарно полила всю свою капусту, напоїла свої рослини. І тоді вже в таку луночку попіл, воду, потім буду ось так гарненько змішаю з землею. Водичка наша осяде зараз і просто присиплю залишками землі. Корінці капусти, вони при розростанні обов'язково знайдуть наше добриво. Рослини теж вони розумні, і корінчики завжди-завжди знають, де шукати, куди їм розростатися, щоб таки надибати ту поживу. Таке ж підживлення я роблю для своїх троянд. Ось і так само. Або довкола роблю рівчачок, але такий рівчачок глибокий довкола не зробиш. Ось, бо це вже треба рити як кріт. Тому я користаюся ось таким способом, таку лунку недалечко викопую, засипаю гарно попіл, водичкою його проливаю, щоб він там розчинився краще, і засипаю вже залишками землі зверху. І ось наше органічне добриво там собі рослина обов'язково своєю кореневою системою знайде. Для закріплення результату можна також скористатися і поливом через тиждень, також настоєм з попелу. Як робити, теж в мене на каналі є. Там само, де відео про добриво з кропиви, є і калійно-фосфорне з попелу. І після того, як наша капуста гарно напоєна водичкою, внесено калійно-фосфорне добриво для нашої рослини, я її трішки вже на даному етапі росту трішки підгортаю ще землею довкола, ось так. Гарненько попідгортаю. І на цьому поки що все. Лишається нашій капусточці після таких поживних підкормок тільки рости і радіти. Оскільки в таких органічних добривах, які я внесла, складниками основними є не лише азот, фосфор та калій, але ще й безліч інших мікро- та макроелементів, поживних речовин та вітамінів. Тому я думаю, що наша капустка повинна рости гарно і в результаті порадувати нас гарним урожаєм.
І тим, що у нас вийде, обов'язково поділюся з вами восени. При зборі урожаю зніму відео про результати дій наших підкормочок. А на сьогодні з задачею, я вважаю, справилася. Полила гарно свою капусту, підживила попелом, біля кожної рослинки в луночку засипала, пролила та огорнула свої рослини. Тому на цьому поки що з добривами зупинюся, а там буду далі бачити по стану, як далі діяти. Ось, ще що проведу, то е, попелом просто посиплю капусту свою. Е, радили мені таке від білокрилки. Я вже раз таке проводила, трішки посипала, і ви знаєте, що ну, не бачу поки що дуже сильно, щоб атакувала білокрилка мою капусту. Ось де-не-де, звичайно, є, треба знов підсипати. Взагалі, в кого є хороші, справді дієві поради щодо цього приводу, тому що я в цьому не дуже профі, <laughs> як боротися з цим шкідником, крім хімії, можливо, є поради теж якісь такі більш натуральні, органічні способи, <laughs> теж як ви боретеся якимись народними такими методами щодо цього, і які справді допомагають, то діліться в коментарях, буде дуже цікаво ось почитати і перейняти досвід. А на цьому дякую за перегляд. Ставте вподобайки, кому відео зайшло, сподобалося. Ось, пишіть свої коментарі і до нових зустрічей. Бувайте!